Що ж, вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні подивитися для вас події травня, <clears throat> які нас чекатимуть. Розклад буде досить маленьким, <clears throat> оскільки, вибачте, голосу майже не маю. І дивимось ми сьогодні його з вами на два варіанти. Отже, обирайте, будь ласочка, перший варіант ось така китя Бастет. І другий варіант ось такий рудий, гарненький гарнюня. Гарфілд хай буде. Отже, обирайте перший варіант чи другий. Кому треба більше часу, будь ласочка, натискаємо паузу, обираємо. А ми переходимо до першого варіанту. Отже, перший варіант. Перший варіант. Які енергії? О, які енергії будуть у травні місяці у тих, хто обрав перший варіант? В яких енергіях перебуватиме людина, яка обрала перший варіант? Далі позитивні події, які очікуватимуть у травні. Перший варіант. Так, щоб красиво ж було. Негативні події, <clears throat> які можуть статися у травні у тих, хто обрав перший варіант. Ну і порада на місяць, на травень. Якщо ви натрапили на це відео не в травні, то ж рахуйте на той місяць, який буде наступним. Якщо це початок, можете на цей, а якщо вже середина чи кінець місяця, на наступний місяць. Тобто е, поради. Отже, карти на столі, дивимося, в яких енергіях перебуватиме у мене одиничка. Ох, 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 поскакали, поскакали. О, шістка кубків. А ви тут з чимось будете боротися? Чи спостерігати? От мені цікаво.
Енергіях боротьби чи спостерігання? Боротьби чи спостерігання? Спостерігатимете. А ви за енергіями будете таким у мене спостерігачем, який дивитиметься за певними е, обставинами чи подіями, які складатимуться довкола вас. Дивіться, тут у вас буде цікаві можливості на того, щоб спостерігати, як відбувається щось біля вас, або в колективі, в якому ви працюєте, або між членами вашої родини, або, як кажуть, взагалі з подругами чи знайомими людьми. Але щось, якісь події навколо вируватимуть. Ну, добре. Так, позитивні події, які у вас можуть відбутися. Знов таки кажу, можуть. О, у вас тут одні йдуть почуття. Так, це у нас, ну, вибачте, зараз перепитаю, бо мені самі вже цікаво. О, а кажуть, розумій, як знаєш. Я б сказала, що з позитивних подій у вас, е, одинички, відбуватиметься створення певного, е, навіть не наміру, створення певного уявлення. Розумієте? Дуже сильно пов'язує фонить з вашим, е, взагалі, з, ваш, з тим, в якому стані ви будете знаходитися. Ви спостерігач. З позитивних подій те, що відбуватиметься, в жодному випадку не стосуватиметься вас. Ви будете малювати собі, причому подивіться, як позитивне, так і негативне розвиток подій. Але безпосередньо це вас не стосується, не стосуватиметься. Мова буде йти про ваші почуття. Як це може програтися? В позитивному ключі. Наприклад, спостерігаєте ви, як певна людина, хай буде чоловік, добре? До вас починає проявлятися.
То запрошує на каву, то ще там якусь маленьку цукерку приніс, чи ще щось. Ну, ви такі, о, добре, а потім чуєте, що починає вас захищати, казати за очі компліменти, і ви так думаєте собі, ага, чи щось йому від мене треба, чи ця людина, вибачте на слові, дійсно мною захоплюється. І починаєте собі промальовувати обидва варіанти. Якщо людина мною захоплюється, то те-та, те-та, те-та буде відбуватися, і як я оце от красиво поставлю. І навіть якщо програється негативно, то якщо він там мене щось підсижує чи ще щось, значить я маю чинити так-то, так-то, так-то і так-то, аби себе, захистити себе. Тобто, розумієте, ви на емоціях, ви на почуттях прокручуєте сценарій майбутніх подій. У вас все пов'язано з емоціями. Це добре. Це мені подобається, що прокинуться зрештою емоції, вже ж травень. Пора ж, вчасно. З негативного. А з негативного у нас буде жадібність. Отаке. А що, про що це тут у нас? А про що це тут у нас? А розкажіть мені, одинички мої, любі дорогенькі. Тихо, тихо стоїмо. Про що це тут у нас? В якій сфері, чи взагалі? В якій сфері, чи взагалі? В сфері. А ну, давайте подивимося. Емоції, почуття. Ох, хо-хо-хо. Е, робота, самореалізація, оточення. І я б ще сказала, фінансова сфера. Так, щоб було видно. Щоб було видно, щоб було видно. Е, що б я вам радила? Зверніть, будь ласка, увагу особливо на оточення, бо тут ви спостерігатимете, і у вас програватиметься певний емоційний стан. З негативного, що може вийти весь цей стан на нівець. В якому плані? Зараз поясню. До прикладу, ви, знов-таки звертаємось до того, що у нас було, програваєте оточення це з людиною, яка так вам знаки уваги своєї дає. І ви кажете, що ні, мені це не треба, я не хочу. І тут у вас починається взагалі, що ви не можете знайти з людиною, з цією, взагалі з людьми ем, спільної мови. Людина починає від вас відходити, люди починають від вас відходити через те, що ви взагалі ніяк не реагуєте. Тому ви змушені будете з негативного, ви, мабуть, і не будете цього хотіти. Це буде мимоволі, мимо вашої. Вам доведеться Емоційно діяти разом спільно з іншими людьми. Зверніть, будь ласка, увагу на роботу. Чому саме на роботу? У вас іде, знов-таки, взаємодія. Що з взаємодією? Ви самі не взаємодієте, не вступаєте в взаємовідносини з людьми. Ви прагнете, щоб люди з вами йшли до взаємодії по імператору. Ви наказуєте, ви головний, навколо вас має крутитися весь світ. Насправді це не так. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Далі, самореалізація. Самореалізація, зверніть, будь ласка, увагу. Ну, по-перше, щоб самореалізація у вас не перебувала в основному в, скажімо так, пов'язана з дуже гарячими напоями, градусними, розуміємо ж, так? І, по-друге, зверніть, будь ласка, увагу на те, що навіть в самореалізації ви знаходитесь осторонь без взаємодії з кимось чи з чимось. Щодо коштів, до фінансової сфери, зверніть, будь ласка, увагу на те, що у вас дуже сильно взаємодія саме, дуже сильно взаємодія саме фінансова сфера, навіть тут у мене дві карти випало. Знов таки, сам по собі і тримаю при собі. Отже, з негативного у вас, з чим ви будете мати справу у травні, одинички, я б сказала, небажання взаємодіяти з кимось або взагалі з чимось. Взаємодіяти мається на увазі не тільки ви маєте отримувати, а маєте давати. А у вас цього бажання а-а, абсолютно нема. Зовсім. Ви все своє тримаєте при собі. Навіть коли розумієте, що ви маєте це зробити. Ні. Ви не хочете цього робити. Абсолютно. Так. Ну, дорогенькі мої, і порада вам. Ось, зараз. І порада вам на травень. Почуття. Слухайте, подивіться, у вас майже все, майже все іде навколо почуттів. Вам радять, просто радять починати, починати свої емоції виявляти, не тримати їх при собі, а саме виявляти, проявляти їх до інших людей, проявляти їх до простору, проявляти взагалі байдуже, де, що, як, але головне проявляти.
Не зажимайте їх собі. Знаєте, чим це може завершитися для вас? Ну, вже з власного, як кажуть, досвіду. Якщо ви зажимаєтесь, ви маєте зажими в тілі. Байдуже де руки, ноги скрутила, десь щось в спину вступило. Оце воно є. Оце ваша жадоба, яка не пускає, яка тримає, яка обмежує. А вам, одинички, дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за лайки. Ідемо до двійочок. Отже, ті, хто обрав оцього руденького маленького Гарфілда. Дивимося, який стан енергійний, енер... який стан енергетики буде у двійочок на травень. О, та стій же ж ти. Прям такий лежачий. А, які позитивні події вирогідні з двійочками у травні? Які негативні події можливі для двійочок у травні? І порада двієчка від вищих сил на травень або на інший місяць, коли дивитиметеся. Отже, що у нас з енергією? О, а енергія у нас, подивіться, на звершення, на достаток. Я за вас, двічки, просто рада і не хочу навіть витягувати якусь іншу карту, пояснювати. Подивіться, ви будете в достатніх енергіях для того, щоб дбати про себе, набувати щось нове. Імператриця сама по собі це особа, яка знає, чого вона хоче. В неї все в порядку, в неї все абсолютно на місцях. Вона самодостатня особа, скажімо так, ну, частіше і людина. Вона самодостатня особа, вона е, догляне, обігріє, в неї все прораховано, в неї все продумано до дрібничок. Я вас вітаю, у вас шикарний просто травень. Двічки, я за вас щаслива. Позитивні події для вас. Ну, хочеться щось хороше. О, а з позитивних подій, а от мені тут цікаво, а давайте-ка я уточню. З позитивних подій це те, що двічки отримають шанс, чи те, що вони зможуть Цей шанс комусь створити. Отримати чи створити? Отримати. Подивіться, отримати, причому, якщо <clears throat> будете йти цілеспрямовано. Отже, у травні місяці з позитивних подій, двічки, ви отримаєте можливість, якою ви дуже давно хотіли, скажу так, подивіться, ви будете користатися цією можливістю, ви будете її нести гордо і оберігати, але для цього вам треба буде докласти зусиль і діяти спрямовано і ціле, в, проміркувавши план, скажімо так, не аби ряби, а саме, подивіться, який він спрямований, який він рішучий, його нічого, ніщо не може відхилити. Він іде прямо, він іде, як кажуть, під повними парами, подивіться всі, і в своєму напрямку, і причому свої ресурси він не віддає. Тому вам дадуть шанс, скориставшись яким ви отримаєте дещо, але ви маєте діяти рішуче, не розбазорювати, не розкидувати свої ресурси, які матимете на той момент. Не розкидувати, не витрачати. Так, негативні події для моїх двієчок. Отакої. А якого звіра будемо приборкувати? А ну-ка. Що таке? Що у нас тут за звір? Що за боротьба? Два брата-акробата. Що ж у нас тут? Вам треба з негативного щось поборкати? Чи з чимось взаємодіяти? Ану, розкрийте мені значення. А з негативних, знаєте, що я вам таке скажу, двієчки? З негативних у вас дуже сильно тут буде перегукуватися саме з оцим. З негативних вас е, намагатимуться взагалі увести на емоції. І ось тут, подивіться, ну я так, в принципі, і думала. І ось тут у вас з негативного, що е, ви можете, вам шанс дадуть, але водночас дадуть і випробування. Випробування, ви будете боротися, е, мені не можна витрачати емоції, якщо я хочу дістатися своєї мети. Я маю діяти чітко, вигалуджено, а вам дуже буде хочеться піти на емоції, повестися. Розбазарити їх, розтринькати. Ну, як це може виглядати? До прикладу, дали вам в роботу проєкт.
Сказали, якщо удачно його вдало зробите, проект здасте, ви можете очікувати на роботі на підвищення. Але колектив, якому ви маєте, з яким ви маєте робити цей проект, виводить вас на емоції. І от у вас тут боротьба йде. Якщо ви зможете грамотно пробудувати взаємодію в цьому колективі, ви зможете, не втрачаючи свої емоції, не е, роблячи вигляду, що ви там чи авторитарна людина, чи істерик якийсь, який не може відбудувати роботу колективу, ви е, зробите це, ви отримаєте підвищення, яке ви так довго чекали. Але якщо ви поведетеся на емоції, якщо ви почнете виясняти, хто працює, хто не працює, як кажуть, а ти сказав, пам'ятаєш, а ти нічого не знаєш, а на що ти взагалі тут в колективі, а я тебе туди не брав, а ти, а мені, а сюди, а туди, а, а ти, а от ти, а от тоді, то ти прийшов зарано, а от тоді та ти прийшов, запізнився, а пішов раніше, а в обід взагалі вийшов і взагалі не пропрацював, ти мав оце от е, закінчити і будете з цим от постійно нервувати і бігати, ні до чого не доведе. Ні до чого. Так, ви будете постійно переживати, ви будете витрачати емоції, і до чого ви доведете, ви будете просто повністю виснажені. Це не до ладу і не дасть вам можливості отримати те, що ви хочете. А вам треба діяти цілеспрямовано. І порада вам на травень. Ох, порада. А отут я її хочу розкрити. А ну, розкрити мені, будь ласка. <clears throat> Розкрити мені цю карту. Зараз просто підтверджу свою думку. Послухайте, порада вам така. Ну, знаєте, є такий вислів. Будь певний і міцний, як просрочений пряник, скажімо так. Вас просто кажуть, вам кажуть, не переймайся, будь легким. І тоді по справедливості, по страшному суду, все, що було для тебе важко, воно стане легким. Не грузися. Знай, що ти зможеш впоратися. У тебе є можливість зробити будь-що. Ти маєш цю можливість, скористайся нею. Не прогав її.
Не е, переведись в емоції, не кажи мені тяжко, я не можу з цим проєктом, знов таки повертаємось, да, до нього. Якщо будете постійно, мені так тяжко, мені так важко з цим проєктом, мені так... Ну, керівництво подивиться, і більше ви жодного шансу такого не отримаєте. Тому так, є певні нюанси, але ми їх е, працюємо над цим, щоб їх подолати. Є певні там варіації на тему, як кажуть, але ми з цим справимося, ми над цим працюємо. І тоді ви отримаєте все, що бажаєте. Ну, дивіться, у вас тут просто загадайте бажання і на цьому все. Тож, такий був ваш прогноз на травень. Дякую вам, двічки, за перегляди. Дякую вам за лайки та за коменти. А ми з вами побачимося незабаром. Якщо вас цікавить якась тема, будь ласка, пишіть у коментарях. З радістю розгляну. Хай вам щастить!